І знов на ті самі граблі, гострі неначе шабля. Я наступила сама гриб, ти не з мого ансамбля. Щиро дякую! Ух, поки крутилася, дівчата розбіглись. Куди ділись дівчата?
Пішли поправляти здоров'я.
І мені теж варто. Дякую!
Ой, молоді, вони нас не розуміють, вони думають, що ми так годні плигати, як вони. Я ото би як пострибала з ними, то мене би вже тими граблями і заграбили. Ой, молоді, молоді, молоді. Вони думають, що вони завжди будуть молодими, що вони такі розумні, що вони мають право нам давати пораду. Ми теж були молоді. Але тільки тепер зрозуміли, що ми були не дуже розумні. А я то взагалі була дурепа така, що треба було пошукати. Я не розумію, чому мені так хотілося чоловіка, щоб був вищий за мене. Ну нафіга мені був такий, га? Скажіть. Ну нафіга? Самий кращий чоловік такий. Він тебе цілує в груди, а ти його в роги. І дуже добре виходить. Але це ти розумієш уже з роками, Боже. Це треба було прожити скільки років, щоб це розуміти. Взагалі мені з чоловіками не везло. Не везло ніколи з чоловіками. Вічно тако кладеш на себе — спить. Кладеш під себе — задихається. Кладеш збоку, дивиться телевізор. Поклала на ноги, то ледве догнала. От не везло. І взагалі я себе е, почувала так незатишно. Я була сама вища в класі, в школі, в селі. І комплексувала. Я тільки з роками зрозуміла, що це навпаки, це моя фішка, як кажуть внуки. Бабусю, у тебе фішка, бо ти вище всіх. Я почала використовувати свій ріст. А в мене ріст метр вісімдесят п'ять. Ну не всякий мужик доросте, ви самі розумієте. А нога сорок четвертий розмір. Де ви бачили якусь взуття таке модне на такого розміру? Та тільки галоші лаковані. Колись були, а зараз вже і таких немає. Ой, отака була проблема. І я не відчувала, е, не відчувала ні, ні привабливості навіть, я вже не кажу краси. Перший раз я то відчула, коли поїхала в Єгипет. Поїхала, Боже! Єгиптяни, як мене побачили, вони тако кланялись і молились. Бо вони думали, що Нефертіті ожила. Вони такої великої баби навіть уявити собі не могли. Я як виходила на пляж, як скидала халат, сонце падає на груди, груди падають на живіт, а живіт падає на коліна. Краса! Краса! Я кожен рік їздила в Єгипет, мене вже там всі верблюди знали в лице.
Ой, я не маю права бути слабкою. Так, я зламала руку. Друг, це новорічна ніч. Друга пісня. Падаю, ламаю руку. Думаєте, концерт припинили? Ні. Дали шарфік. Я замотала. І так з тим шарфом я провела цілий концерт. Я коли друзям написала, написала, що в мене така проблема, що я зламала руку, то тільки одна людина запитала, праву руку чи ліву. А всі решта запитали, кому? Кому зламала? Уявляєте? Ну не маю права при своєму рості, при своєму іміджі бути слабкою. Я можу собі бути слабкою, можу дозволити сама собі. Коли я в своїй хаті, в селі, я запалю піч, сідаю перед вогником і згадую тільки самі світлі сторінки свого життя. Чорні сторінки, їх є дуже багато, але я так глибоко їх заховала і не хочу їх звідти доставати, бо вони не дають жити, вони душать, вони руйнують. І краще не занурюватися в своє горе, бо від того тільки шкода. А от позитивні моменти, навпаки, ти ніби відчуваєш, що якийсь груз впав з плечей, ти тішишся, дякуєш Богові, що він дав тобі такі щасливі моменти. І от е, саме в такі вечори я люблю слухати музику, люблю слухати класику і навіть свої ліричні пісні. Виявляється, їх вже є зверх двадцяти. Двадцять з лишнім ліричних пісень, щоб люди не думали, що я тільки гоцадрала можу. У мене і лірики є досить. Просто ви за мною не встигаєте. Ви б одну почули, а потім я вже другу, а потім третю. Потім я вже й сама забула, що співати. І навіть сьогодні я хочу вам подарувати одну з останніх своїх ліричних пісень. «Мелодія мого серця». Звучи голосніше мелодія мого серця, хай музика ця живою водою лється, дарую тобі ноти моєї душі, присвячую ці та інші свої вірші. Грай, грай, моя скрипко, грай, край, край, моє серце, край. Хай плаче зелений гай, Рай, тобі подарую рай. Звучи голосніше мелодія мого серця, хай в унісон серце з тобою б'ється. Край, край моє серце, край, хай плаче зелений гай, рай, тобі подарую рай. Звучи голосніше мелодія мого серця, стукай в усі зачинені досі дверці. Я подарую сотні таких мелодій, тільки почуй звуки моїх акордів. Грай, грай, моя скрипка, грай, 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 моє серце, грай, хай плаче зелений гай, рай, тобі подарую рай. Грай, грай, моя скрипка, грай, край, край, моє серце, край, хай плаче зелений гай, рай, тобі подарую рай.